Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я обіцяла показати порівняння Falstaff, троянди Falstaff та троянди The Prince. І от поки я <laughs> дійшла до цього, поки я дочекалася, коли будуть квіти десь плюс-мінус в однаковому стані на обох кущах, то вже і хвиля <laughs> добігла до кінця. The Prince, вона росте повністю на сонці з самого ранку і до самого вечора. І дуже так досить швидко псується в спекотні дні. Falstaff тут в тіні, але ну так, її захищає дещо тінь від сонця, але я б не сказала, що вона поки що аж дуже-дуже довго квітне. Хоча ні, квіти тримаються непогано. І хвиля вже закінчується. Тому в мене поки що буде порівняння лише на основі квітки і то, і то, і то. Може, я рукавичку зніму, буде зовсім негарно. Не знаю, чи дуже буде прямо помітна різниця. Я на наступну хвилю спробую відзняти більш детально з більшою кількістю квітів, якщо вийде, бо Falstaff якось так, ну, небагато наростив мені, всього лише три пагони по там 2-3 квітки. Досить скоро відквітли вони, і борошниста була, тому я не знаю, як буде наступну хвилю, може і вдасться. Зліва в руці The Prince, відповідно, справа Falstaff. Обидві вони вже на якомусь там завершальному етапі квітування, тобто квітка вже кілька днів на кущі. На кущеві зараз дуже ну, похмура погода, повністю сонце зайшло, тому можна подивитися на їх реальний колір, як він є. Ну, камера може дещо викривляти, але якщо викривляє, то, мабуть, дві, хоча я б сказала, що досить-досить-досить передає правильно. В мене тут, в принципі, ще є Falstaff в іншій, якби, <laughs> на іншій стадії розкриття. Тепер навпаки, справа це є The Prince, зліва це є Falstaff, який ось тільки розкривається. Бачите, ну, звісно, що The Prince теж треба брати на такому етапі розкриття і порівнювати. По кольору, я б сказала, ну, він теж буде мінливий. Falstaff, він може бути набагато темніший, ось такий десь як зовні, навіть зараз тут не показано, він набагато темніший, оксамитовіший буває. The Prince темно-оксамитовий буває. Falstaff я не помічала такої аж чорноти, ніби глибокої, не помічала на ній, тому, ну, кажу, досить мало вона мені дала. The Prince було багато, але, кажу, воно так відцвітало якось, що я не могла їх зразу зловити, або вже там інші плани якісь були, не було часу на запис. Ось так воно є. Мабуть, що на цій квітці воно найбільше підходить. По розміру практично однакові. Практично однакові. Falstaff дещо більша.
Якщо, от, наприклад, хтось запитає, як відрізнити сорт, ну тяжко буде сказати, то, напевно, треба брати палітру від пуп'янка і до відцвітання і ложити там, наприклад, верхній ряд це все The Prince, нижній ряд це все Falstaff. Тоді, можливо, це можна буде відрізнити чіткіше. І ще я маю пагони Falstaff. Falstaff і The Prince. В руках це The Prince я зрізала. Хотіла показати дрібнесенькі, тут такі голочки. Ну, взагалі, те, що я бачу, от Falstaff, тут теж є колючки. І в The Prince є колючки. Вони досить схожі, досить схожі. І Falstaff такі є проміжні колючки, і в The Prince. Але єдине, що в The Prince є таких багато, є пагони, де дуже багато дрібніших колючок. Навряд чи камера сфокусується. І не хочу я крутитися, я вже так поки зрізала цей один пагін, вже вкололася. Ну, дуже дрібнесенькі, воно фокусує. Бачите, такі дрібненькі-дрібненькі, я кручу. Це в The Prince дуже-дуже всіяний, реально пагони, особливо такі молоді. Тоненькі вони всіяні. Falstaff загалом не бачу, але ось якщо взяти оцей пагін, тут теж є, але трішки інші колючки. Листя. Ну, Falstaff якесь більше. Однозначно більше, та, більше листя. Більше, більше досить таки. По розміру. Ну, але що це вам скаже, якщо у вас нема два сорти, якщо у вас тільки один і ви хочете визначити. Ну, та, от Falstaff відчутно більше, досить великий розмір листя, в The Prince відчутно менший розмір листя. Ну і The Prince, мені здається, більш матовіший. Такий напівглянцеві вони обоє, але якось The Prince ніби більш матовіший серед них. Бачите, яка пластина. Нижня це The Prince, верхня це Falstaff. Наскільки менше. Ой, отак може. Наскільки менше. Наскільки менше.
Ну і раз я вже прийшла знімати, щоб два рази не вставати, як то кажуть. Я ще зрізала останню, передостанню, ну десь там ще лишилось квіток 5 Munstead Wood. Це теж не надто її колір, ну він буває мінливий. Як ви бачите, я, звісно ж, не підмальовувала його. Тобто зараз він такий, при таких погодних умовах, на такому етапі квітування він такий. Тобто в руці в мене Munstead Wood, справа в мене Falstaff. Вона менша, Munstead Wood, квітка менша. Ну і така рожевуватість ніби зсередини, але насправді вона може бути теж набагато насиченіша, набагато такою темно-фіолетовішою, пурпуровішою, такою оксамитовішою. Але то, спробуй наступний сезон познімати так палітрами, можливо, щось вдасться. Якщо взяти, наприклад, коли розкриваються, бачите, все одно. Ну, видно, звісно, інший відтінок, різний відтінок. Ще одна краса. Шекспір 2000, William Shakespeare 2000. В мене в руці знову ж зліва. Це не його квітка, не цього сорту квітка, <laughs> мається на увазі не така притаманна йому, це просто вже остання квітка. Бо я хотіла брати та, що така, ну, більш йому схожа, але вона облетіла в мене в руках, а це остання, яка ще тримається. Але покажу колір хоча б. Колір все ж таки, ну, цього сорту. Форма квітки не його, форма квітки в нього така з гудзиком всередині, цікавіша ще буде в мене. Але от колір його, бачите, трішки інша палітра, трішки інший відтінок іде. Ось так, показала вам оксамитові красуні Austin, ще я мала Fisherman's Friend, але я його подарувала, дуже-дуже-дуже-дуже колюча, страшнезно. І ніби більш нічого немає, правда, з цієї палітри. Austin маю на увазі. Тому так, буду ще пробувати робити такі відео, але вже наступну хвилю, бо то це вже закінчується краса. Дякую вам і па-па!